Hello, my dear students! Привіт, мої любі учні! Сьогодні ми працюємо з вами на сторінці вісімдесят вісім вашого підручника. Отже, приготували підручник and let's start! І почали! Сьогодні ми познайомимось з вами з новими словами. Apple. Apple. Буква І в кінці не читається, пам'ятаємо про це. Apple. Яблуко. Apple. Banana. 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 Банан. Pear. Ear. Pear. Pear. Груша. Слово полуниця складається з двох слів. Почнемо з другого. Berry. Пам'ятаємо, буквочка Y в кінці перед приголосною, після приголосної читається І. Berry. Berry. Strawberry. Straw. О. О. Strawberry. Полуниця. Ч, ч, ч. Cherry. Cherry. Вишня. Orange. Orange. Буква І в кінці не читається, але вона дозволила букві G читатися так, як вона називається в алфавіті. G. Orange. Orange. Апельсин. Apple, banana, pear, strawberry, cherry, orange. А тепер прослухаємо ці слова.
Page eighty-eight. Lesson two. Task one.
Listen and point.
Apple, banana,
Pear.
strawberry, cherry, orange.
Task three.
Listen and sing.
In the garden, in the garden, we have a picnic. In the garden, I have apples, apples, apples. I have pears, pears, pears. You have cherries, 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 and strawberries. In the garden, in the garden, we have a picnic. In the garden, in the garden, in the garden, we have a picnic in the garden.
Ось така чудова пісня, а тепер давайте прочитаємо і розберемо. In the garden, in the garden. Пам'ятаємо слово garden – це сад. В саду, в саду. We have a picnic in the garden. We, ми маємо пікнік в саду. In the garden, in the garden. We have a picnic in the garden. I have apples, apples, apples. Я маю яблука, яблука, яблука. I have pears, pears, pears. Я маю груші, груші, груші. You have cherries, cherries, cherries and strawberries. В тебе є вишні, вишні, вишні й полуниці. I have apples, apples, apples. I have pears, pears, pears. You have cherries, cherries, cherries and strawberries. In the garden, in the garden, we have a picnic in the garden. В саду, в саду, у нас пікнік в саду. In the, пам'ятаємо, між зубами звук the, the. In the garden, in the garden, we have a picnic in the garden. Ще раз прочитаємо, а потім прослухаємо, а потім прочитаєте ви. In the garden, in the garden, we have a picnic in the garden. I have apples, apples, apples. I have pears, pears, pears. You have cherries, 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 and strawberries.
In the garden, in the garden, we have a picnic in the garden. А зараз прослухайте цю пісню ще раз і попробуйте її також проспівати.
Task three.
Listen and sing.
In the garden, in the garden, we have a picnic. In the garden, I have apples, apples, apples. I have pears, pears, pears. You have cherries, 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 and strawberries. In the garden, in the garden, we have a picnic. In the garden, in the garden, in the garden, we have a picnic in the garden.
Сьогодні я хочу вас познайомити із двома словами. Так-так, це слова «е» і «н». Це частини мови, які в англійській мові називаються артикль. Е, Н – це артикль. На українську мову вони не перекладаються. Тоді ви запитаєте, а навіщо такі слова, коли вони не перекладаються? А це для того, щоб показати, що за цим словом іде іменник. Іменник – це та частина мови, яка відповідає на питання «хто» або «що». Отже, коли ми з вами бачимо, що у нас перед словом стоїть «е» або «н», це означає, що за цими словами іде слово, яке відповідає на питання «хто» або «що». Але ж їх два, скажете ви. Зараз розберемо, коли вживаємо «е», а коли «н». Отже, «е». Е – pear, груша. П, П – це приголосний звук. Е ставиться, коли слово починається з приголосного звуку. Е, pear. Pear – що? Груша. Е, pear. Е, banana. Е, banana. Б, Б – це теж приголосний звук.
A banana. Банана. Банан. Хто що? Що? Банан. А ще це е показує, що мова йде про один предмет. Коли я говорю a pear, я маю на увазі одну грушу. A banana. Один банан. У мене на малюнку тут один банан, одна груша. A говорить, що мова йде про один предмет. Ми слово один не кажемо, ми просто перекладаємо груша, банан, a pear, a banana. An, an. An ми говоримо, ми вживаємо тоді, коли наше слово буде починатися з голосної. An apple – яблуко. Е – це голосний звук. An apple, an apple. An orange, an orange – апельсин. An apple – яблуко. An orange – апельсин. І так само, як е, an вказує, що мова йде про один предмет. An apple – яблуко. Ми один не говоримо, ми просто перекладаємо яблуко. An orange – апельсин. Давайте з вами зараз відкриємо зошити і виконаємо вправу п'ять на сторінці вісімдесят вісім. У нас з вами шість речень. І треба вставити або е, або н. Згадаємо ще раз. Е ми ставимо, коли слово буде починатися, наступне за ним слово буде починатися з приголосного звука. Н, коли слово буде починатися з голосного звуку. Розглянемо речення. This is sandwich. Це сендвіч. С, с – це приголосний. Отже, ми пишемо тут е. Записуємо речення. This is a sandwich. Е підкресліть.
З нового рядочка ставимо два і пишемо речення. I've got pear. У мене є груша. Pear, pear, п, п. Який це звук? Приголосний. Що ми маємо поставити сюди? Е чи Н? Поставили і записали. Ставимо три і записуємо речення. It's orange. Це апельсин. Слово orange починається з голосного звуку О. Що ми тоді напишемо ось тут? Е чи Н? Та, звичайно, Н. Бо слово починається з голосної. Ставимо чотири і записуємо. That is cherry. То вишнина. Одна. Ч, ч. Який це звук? Приголосний. Отже, тут ми напишемо п'ять, five. I haven't got apple. У мене немає яблука. Apple, apple. Це е голосний. Що, що напишемо? Написали. І останнє шосте речення. Six. This is strawberry. Це полуниця. С, с. Це приголосний звук. І ми напишемо. Окей. Поставте на паузу і допишіть вправу. А тепер давайте розглянемо з вами, вернемося до тексту пісеньки. I have apples, apples, apples. Дивіться уважно, перед словом apples не стоїть артикля. А знаєте чому? Тому що apples – це множина. А ви пам'ятаєте, що ми з вами говорили? Е і Н говорить про один предмет. А у нас з вами множина. У мене є яблука, яблука, яблука. Те саме буде з грушами. Pears, pears, pears. Буквочка S в кінці говорить про множину. Отже, артикль не ставимо. You have cherries, cherries, cherries. Що ми знову бачимо в кінці? С, С, буквочка С – це множина. Ми не можемо поставити артикль. Те саме буде і словом полуниці. Strawberries – це множина.
Я сподіваюся, що ви зрозуміли сьогоднішню тему.